Небо і землю, а потім людей. Дав їм руки, але вони були добрими, потім стали поганими і відвернулися від Бога. А далі його повісили на хреста, і він помер, але на третій день він воскрес. І протягнув свої руки дітям, і чоловікам і жінкам, і вони знову почали йому вірити і почали жити у мирі.
Але чи всі прийняли?
Не всі прийняли, деякі відвернулися, а деякі ні.
А в нашому житті як буває?
В нашому житті буває, що деякі так само відвертаються, а деякі служать йому, вірять в його.
Молодець, як тебе звати? Молодець, Настя. Сідай, будь ласка. Вона справді розказала те, що є. Часто буває в нашому житті. Хтось приймає, хтось відштовхує. Але насправді кожному дається такий вибір. Лише треба повірити.